Жили собі дід та баба, та й горя не знали. Мали добре господарство, ще й кота тримали.
Мрррр, мяу.
Але котик поспарів, спав дуже багато, не ловив мишей він зовсім, лиш ходив по хаті.
Ти, старий, часу не гай, треба щось робити. Більше я цього кота не буду кормити. Геть немає з нього толку, в хаті миші завелися, а він спить щоднини.
Баба дідові весь час ось так говорила, і плакала, і кричала, і часом просила.
Добре, бабо, заведу, і там і покину. Йди но, Мурчику, сюди, вража ти дитина.
Взяв кота дід із собою, до лісу подався. Вже із клятою старою він не сперечався.
Ну що, Мурчику, прощай, бач, як воно вийшло. Аби ти хоч ловив мишу кожен день, то ж так само з нами жив би далі. А так, харчі я тобі взяв на перший час. Все, прощай. Я пішов.
Дід лишив кота під дубом. Кіт сидить, сумує. Коли дивиться, лисичка весело мандрує.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Скоро осінь на порозі, а друзів не зустріла. Я лисичка, я сестричка, маю дуже гарне личко, вушка гострі, хвіст пухненький, сама в лісі я хитренька. Боже милий, що за диво, вперше таке бачу? Скажи ж мені, як ти звешся, молодий козаче?
Я пан Коцький. Мрррр, мяу. Я цар всіх звірів. Я по лісу мандрую. Я звір хижий, я все бачу. А ще краще Чую.
Що ж ти мерзнеш, о мій любий, не шукаєш хатки? Ти ж, напевно, не місцевий. Як ти будеш зимувати?
Я чекаю на якусь звірину, бо так в животі пусто, бо не їв я цілу днину. Но коли я зголоднію, я так розізлюся, всіх звірей в лісі поїм, коли я розізлюся.
Ой, котику, котику, не злись, не серця. У мене є для тебе курятина з перцем. Йди до мене, поспішай жити у хатинку. Буду я тебе любити, як малу дитинку. Ходи.
Повела лисичка котика до своєї хати, стала йому ручки, лапки мити, личко обмивати.
Котику, котику, хто кращий у ліску, хто кращий у ліску? У мене хвіст пухкий і голосок тонкий, і голосок тонкий. У мене хвіст пухкий і голосок тонкий, і голосок тонкий. У мене талія уже оля-ля, дуже весела я. В хаті господарка зустріла котика, зустріла котика. В хаті господарка діждалась котика, нарешті діждалася. Іж.
Стали вони разом жити, жити, поживати. Лиска курочок ловила, кота частувати. Всім вихвалялася, що живе у неї найстрашніший в лісі звір, пан Коцький славетний.
Лягай, котику, поспи, а я поспіваю. Можу казку розповісти, якщо побажаєш. Лягай, лягай.
Кіт заснув, лисичка встала, тихо вийшла з хати, сіла собі на пеньочок рушник вишивати.
Добрий вечір, лисонько, що прядеш? Добрий вечір, любая, що прядеш? Скажи мені правдоньку, як живеш? Скажи мені правдоньку, як живеш?
Ось доживу в хаточці край води, он доживу в хаточці край води, а ти туди, зайчику, не ходи, а ти туди, зайчику, не ходи.
Ой, чого ж то,
Я та не йти, ой, чого ж то люба я та не йти.
Бо у мене пан дорогий вже є, він тебе сердечного розірве. Тікай, зайчику, тікай, чуєш, мій котик прокидається.
Ой, мур-мяу! Як добре я і сито я живу. Ти мене так балуєш, любиш, як малу дитинку. Ой. Мрррр, мяу. Я можу спати, можу їсти, можу гуляти, можу й книжку почитати. Но коли я розізлюся і коли захочу, буду мати охоту, я всіх звірів розірву і кину в болото.
Саме ось оцю розмову підслухав зайчисько, який швидко утікав попід хату близько. Як почув оце все зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Там посидів він довгенько, подумав, вагався, поборов собі він страх, до друзів подався, щоб усе їм розказати, чого ж він злякався.
Ой, я сірий вовчок, по лісі гуляю, на смачних овечок пильно поглядаю, на смачних овечок пильно поглядаю. А яка зникла не слухає чабани, та я її за чуприну і покараю, та я її за чуприну і покараю. Бо я звір непростий, я швидкий і спритний, завжди знайду всяку здобич на обід запашний.
Я ведмедик клишоногий, найхоробріший я звір, а найбільше в світі люблю запашного меду. А найбільше в світі люблю запашного меду смак. Я найбільший в лісі звір, до громади я привіз. Радом складки на обід, меду з пасіки приніс.
Ну, привіт, вовчику, братику. Скоро у нас буде гарне свято. Де ж це наші друзі забарились? Аби тільки не спізнились. У нас уже усе готово до зимівлі.
Так, готово. Я вже й дров нарубав, щоб казан нас закипав. Прийдуть, друже, он дивись, вже кабан до нас спішить.
Щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Ой, гоп, таки так, танцювати я мастак. Бачу, тут усі зібрались, до зимівлі готувались. Справа, браття, ось яка. Що за свято без кабанчика? Звір я міцний і дужий, і кремезний, і великий. Тож до в'язки я несу в'язку хмизу для вогню.
Гей, вухатий, що трясешся? Що там приключилось? Чого так тремтиш? Чи чого тобі наснилось?
Гей, косий, поглянь на мене, ти такий смішненький. І чого ти так трясешся, вухастику маленький?
Ну, зайчику, чого тремтиш ти, як та осика? Кажи ж нам скоріш, щоб не було лиха.
Ой, зі сміху я помру, дивлячись на тебе. Це з якого оце дива так тремтіти треба?
А мені вже не до сміху. Всі мовчіть, ні звуку. Бачив я у лисички от таку звірюку. Він казав, що за годину всіх половить і в торбину впихне, ще й в болоті втопить.
Думаю я, що нам потрібно показати відвагу. І для звіра, для страшного приділить увагу. В знак дружби набрати йому дарунків віз, щоб все уладнати спокійно і без сліз.
Ну, страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба нам на нього насамперед глянути. Підеш, зайчику, ти ж до нього, бо ти знаєш, де його шукати. Ти його запроси до нашої хати.
Вірно, вірно, ведмідь каже, нехай поговорить, бо як зірвемось гуртом ми, то добре наваляє.
На біду я народився у лиху годину, піду до лисоньки, там і загину.
Йди, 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 зайчику, йди, не бійся. Йди.
Пішов зайчик до Лисички, щоб в гості просити. І побачив їх щасливих, радісних у хаті. За столом вони сиділи, чайок попивали, булку з маслом куштували, тихо розмовляли.
Добрий день, руда сусідко. Приніс я вам новину. Просим вас з паном Коцьким до нас на гостину.
Ми в гості все ж прийдемо. Та ви поховайтесь, бо розірве вас на шмаття, тоді начувайтесь.
Біжить зайчик, хвіст трясеться, може, все пройде, минеться. Він до друзів лісових біжить, розказати все їм спішить.
Лисонька сказала, що прийдуть. Але всім нам наказала поховатись, бо як почує він нас тут, то буде нам лихо.
Як почули оте звірі, зразу поховались. Хто в кущі, хто за пеньок, вмить порозбігались.
А ми в гості йдемо, всім гостинці несемо, і горішки лісові, і яблуки лугові.
Моркву та капусту всім нам на закуску.
А галушки, голубці, ось такі ми молодці.
Варила кулішу з салом та шкварками, на гостину йдемо з хлібом, з пиріжками.
Ой, лисичко, а де всі? Ніхто нас не чекає, ніхто не зустрічає.
Та вони всі поховались, бо тебе дуже злякались.
А чого мене боятись? Я ж не кусаюсь. Що я їм зроблю? Я тільки вмію мишей ловити, сметанку з глечика їсти. Можу вкрасти сало, м'ясо, ковбасу.
Друзі, не бійтеся, виходьте всі до нас швиденько.
Мяу.
Де ж ти, зайчику малий, бачив ту звірину? Чи не соромно тобі за таку новину?
Та хіба ж?
Так хіба ж він подолає отаку ораву? Чи ще щось може зробити, чи в болоті втопити?
Хочу з вами в лісі жити, хочу з вами я дружити. Я буду ліс охороняти, чужих в ліс не пускати, щоб вони там не бродили і нічого поганого не робили. Мрррр, мяу.
Ну, добре, добре, залишайся з нами у нашому лісі.
Живи з лисичкою в добрі і в утісі.
Ти приєднуйся до нас святкувати в добрий час.
Від пухкенькі, веселенькі, від нас усіх миленькі.